А я їду зараз за павербанком. Замовила новий павербанк, тому що до цього телефону мій старий тепер не підходить. І ще мені треба навушники нові також. Потрібно нові навушники, тому що інший вхід у мене тепер в телефоні. <laughs> Павер занадто якийсь непотужний, мені написав телефон. Цей пристрій використовує занадто багато щось енергії чи щось таке. І все. Я замовила павер, який має заряджати. Зараз ще навушники подивлюся, що по чому. О, тому що навушники якби надо, мені AirPods, у мене AirPods ж працюють, все нормально, але так записувати інколи через навушники хочеться все одно, коли там, ну, сильно гучні звуки навколо машини чи музика, то через провідні навушники набагато краще записується відео. І я хочу, щоб у мене були вони. Тому дізнаюся зараз, які підійдуть і скільки коштують. Ой, подождіть, подождіть. Такс. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Там є, ну туди незручно, я б не сказала, що воно найкраще. А, ой же воно трошки назад. Блін, не заїду. О, чого ж там мучаться, коли вот. Отлично, замечательно. Причудовенько.
Так, дивіться, йде зі шнурочком в комплекті.
Угу. Угу. Для зарядки, да?
Угу. Давайте.
Я купила і павер, і навушники. Навушники 1100 гривень. <laughs> Але в мене було там на фішки 300 з чим-то гривень. І списались, коротше, за все і заплатила 2000. Такс, навушнички, перевіряємо. Блін, запечатані так.
Треба цю штучку носити з собою. Жарт. Такс. Right. Left. Так. І ось такий звук в навушниках. Зараз заново почну кадр. О, тепер точно такий звук в наушниках. І мені дуже цікаво буде з цим теж поекспериментувати на вулиці, коли є інші шуми. З вітром, без вітру, з тампончиком моїм і без нього. А зараз їдемо з вами в Смак Сонця. Я хочу зібрати невеличку посилочку для своєї сестрички Ані. Просто хочу їй зробити приємний презент. Так. А, Power, давайте подивимось Power теж. Ми його перевірили, він заряджає, все ок. До нього йде, до речі, шнур, дріт і якісь смайлики. Рік гарантії і на навушники, і на павер. Гляньте, який він милий, як тіліпузик. Як тіліпузик. На всяк випадок зробимо ось так. Фух, жарко. Так. Розпаковка. Боже, де воно? Де воно починається? Ось. Чікс. Чікс. Чікс.
Це зручно. Ось так. Так. Заряджений на 78%. От, має бути 22,5 написано. Тоді буде заряджати. Так, і я сподіваюся, що з цим запускають в літак. Зараз GPT-чату скину фотку. Блін, я забула це запитати у продавця. Що тут якісь мають бути оці не більше 100. Пішла в GPT-чат. Так, ну що, ми маємо з вами зараз вітер і навушники без моєї мочалочки. Це перший експеримент. Мочалочка просто на старих навушничках. Іду в смак сонця. Будемо зараз збирати посилочку для сестрички. Зайшла в АТБ, вже взяла одне авокадо і дивлюсь, що тут такі хороші авокадо. Візьму ще один. Сьогодні в АТБ особливо холодно. Це ужас, дубарь. А, я ж вам не показала, що я купила в смак сонцю. Такі оливочки. І, блін, не було какао-бобів. Я туди за какао-бобами їхала в основному. Боже, що я ще купила? Де воно? Що ще? А, от, і паста. Я знаю, Аня таку любить, але це ще не все. Я поїду на базар на днях, коли привезуть олію гірчичну. І ще куплю олійку гірчичну. Коротше, в мене там є списочок, щоб я хотіла її передати. Так, була в Єві щойно. Купила полоски воскові. Хочу обідрати ноги. <laughs> Не хочу брити, хочу обідрати. У мене там пушок росте після лазерки. І от, ні туди, ні сюди. Так, значить, лак купила і купила нам в Албанію крем сонцезахисний. У мене був молочко, воно дуже ріденьке, 30 захист, а, там 50 захист, але за рахунок того, що воно дуже ріденьке, воно так собі захищає. Але, ну, на мій загар нормально. Але він закінчується. І я цією ж фірмою взяла ось крем. Він більш густий і, мабуть, зручніше буде наноситися, бо то молочко мені незручно наносити. Вот.
Такі покупки в Єві. А хто оце наробив таке, а? Хто це наробив? Хто це все попереворачував, а? Хто оце перевернув? Ну, подивись на мене. Це хто наробив тут таке, а? Що тут за шухер був? М? Хіба можна таке творити тут, а? Хіба оце можна таке робити? Тут все стояло, складено. Ай-яй-яй-яй-яй. Наробили шкоди. Ну все, іди, іди, будемо гладитись, іди. Да. Ох, і ж чудики ви. Ох, і ви чудики два. Ага, да. Чудики. Пішли туди, куди завжди гладимось. Вперед. А, да. Це ви що, перевіряли, що в коробці? Може, там їда була в коробці, да, замаскирована, чи що це було? Що це? Ай-яй-яй-яй-яй. Що це за псіни дві такі, а? Що це за такі псіни? Так, не тикатись носами в сарафан мій. Зараз буду в плямах вся. Я прийшла. Мами ще немає, не знаю. Ще вона там їздить по справах. А я думала, що вона вже тут, і ми йдемо з вами на вулицю всі разом. Будемо чекати. Так, не уже обслюнявив мене. Ану, прибери морду. От уже ж слюнтяй. Кеті така не слюнтява. Кеті навіть якщо тикається, то це тільки тикнеться і пляма. Ну, серветочку тобі слюнявчик повішу. Так, я тут дещо з'ясувала. Тут не просто вони чудили, а вони вже повечеряли, да? І срать хотять обидва.
Понятно. Капець, все в слюнях. І що це за корм такий? Це якісь вкусняшки. Ремі, ти спалив контору. Прийшов і тут похрумкав. Так а що він там хрумкає? Хто тут їв? Ти туди щось клала? Блимає очима, подивіться на неї. В ці очі червоні. Ну, що це за собаки такі, а? Срать? Конечно. Капець. Ну, так буває. Так, ну ні, ми чекаємо, я вас двох не поведу. Ну що, ми погуляли, обидва було чим.
Угу.
Я мамі показала відео, те, що зняла. Мама пофарбувала сьогодні. І мама, і що ти думаєш, хто їв?
Я думаю, що Ремі їв, потому що в слюнях этот самый пакет, а у Кеті не слюнява. А потом Кеті до цього ж уже була провинилася, вона ж сожрала печенье, забрала.
А, да, Кеті сьогодні со стола сожрала печенье і ригала.
І потом, да, бігала я з нею по всьому з мокрою головою, покрашеною.
Мама фарбувалась.
Та ужас, это кошмар. І вона там жрала траву, викосила. Я не знаю.
Я приходжу.
Так що я думаю, що вона не їла.
Мама каже, Кеті б не їла, тому що їй вже було дуже погано.
Да.
Ну, не знаю, їй краще не стало. По-моєму, вона догналась просто.
Ну, не знаю. П'є воду, як ненормально, то може.
Ремі, да, і п'є воду багато, вона взагалі воду мало дуже п'є.
Ну, то вона і до цього пила, до того, як ти, да, після печенька.
З печенькою. Зоологічна. <laughs> Не усвоїлась.
Ага.
В общем, у нас вечеря. Зараз покажу, що у нас на вечерю. Сьогодні я принесла вечерю. Ну, салат від мами.
Ну, понятное дело.
А скумбрію я готувала. Я купувала сиру заморожену, розморозила і засолила.
А я со скумбрикой хлібушок отакий буду їсти.
А мама буде з хлібом, а я так люблю. Так. А це шашличок я робила.
Шашличок, да.
Артем, коли приходив, два куска залишилось, ніяк не доїмо. От.
Угу.
Оце наша вечеря сьогодні. Дуже смачно, ситно, калорійно, корисно і все. <laughs> Все сказала. Всім смачного. Гляньте, яка вона пофарбована у нас сьогодні. <laughs> А ну, заціни скумбрійку.
Да?
Зачет.
Да. Головне обрати, щоб була не гірка, тому що буває стара, гірка, да.
Угу. Да, мені якась була попалась, я не те саме.
Прогорклий оцей жир, і тоді не смачно. А ця така класна була, так що повезло.
Да.
Ось так я прийшла додому. <laughs> Там похолодало так, достала Машин шарф і дякую за шарф. А все, я прийшла додому, вже написала мамі, що я вже вдома. Вічно забуваю їй <laughs> написати. А вона теж не одразу пригадує, що я мала написати. Я така через годину: я сподіваюся, ти вдома? Я така: я вдома. Так, подивіться на моє каре, яке закручується в одну сторону. Треба вже підстригти на сантиметр. Пройшло більше місяця, 40 днів. От, так, відросла я трошечки. Надо вкоротити. Що ще хотіла розказати? А, я купила щітку, розчіску, але мені там фен радили, я прогуглила, все по те саме. Я зрозуміла, що я своїм, у мене теж, до речі, тієї ж фірми фен, яку радили, просто без насадок. Може, тут, звісно, і були ті насадки, але ж не знаю. От, дивіться, дівчата, ось такий у мене фен. І ось такою насадкою я зараз користуюся зі своєю розчіскою. Оцією. Просто я якось показувала, по-моєму, так от розчіска раз і феном чикс. А це я зараз намагалась те саме зробити, але з оцією щіткою. Якось у мене рука неправильно стоїть. Отак же чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І отак от сушу там зверху феном, але щось вони у мене закрутилися в один бік. <laughs> Неясно. Вже кілька днів так питаюсь, намагаюсь. Поки що не навчилась. О, все, буду відпочивати, лягати спатки. Завтра знову прийде Артем в гості. Напевно, що щось познімаємо з ним. Дякую всім за перегляд і всім бувайте. Приходьте, погуляємо разом.